Привіт, бро. Привіт, мій друже. Як справи? Все добре. А ти знаєш, що в мене є друзі? Клас, це круто. Якщо в місті ніч, то добраніч, брат. Добраніч, друже, я за тобою сумую. Наступний день, завтрашній день. Брате, виходь, це я, твій друже. Привіт, друг. Добре, що ти тут. Заходь на мою машину. Тільки що сіли на машину. Ага, як мені весело з моїм другом. Як цей день дуже був дуже крутим. Я це дуже-дуже люблю. Кінець. Зробив казку любий Hawaiian Roblox King ютубер. Всім до побачення за мій мультфільм.
Likey.